Вон вже пофотографували наш Ford Focus. Сьогодні він буде виставлений в інтернет на продаж. Значить, це у нас Ford Focus 2017 року, пробіг 200 тисяч, механічна коробка передач. Хто боїться автомата, це от ваш варіант. Актуально механічна коробка з Америки. По машині. Хочу звернути увагу саме більше на те, що пробіг не є скручений. Бо хто любить цю модель і хоче собі купити такий автомобіль, він буде дивитися його в Європі. В Європі він буде коштувати всі гроші світу. І оці всі речі, там також буде 200 тисяч пробіг, але оці всі речі, всі кнопочки на рулі, руль сам, все буде зачухане, зовсім не в такому стані. Так що дуже прошу вас, люди, дивіться, що ви купляєте. Всі кнопочки ціленькі, сидіння, педалі, нічого не стерте, нічого ніде не зачухане. І у машини всього-навсього 200 тисяч оригінального пробігу. Ще раз повторюю, оригінального. Дивіться, звертайте увагу на ті речі, де що потерте, де що знищене, тому що от це є реальний автомобіль, якого є пробіг 200 тисяч. У нас був вдарений передній бампер, вплоть до того, що оцеї рішотки в нас не було, вона була вирвана повністю і пробиті два радіатора. Радіатор охолодження мотора, так само, тобто тосольний, і радіатор кондиціонеру. Радіатори замінені, бампер помальований, рішотка куплена, машина готова до експлуатації. Сам особисто їздив на ній десь 2 тижні, наїздив в районі 1000 кілометрів. Сам їздив нею на реєстрацію в інше місто, бо так мені випала черга електронна. І що хочу сказати, машинка комфортна, економна, 8,4 літра, тобто 8,5, грубо говоря, воно мені показувало на бортовому комп'ютері, десь плюс-мінус так воно і є. І всього-навсього у нас останні 450 кілометрів, 8,5, прошу дуже. Кого дійсно цікавить хороший збережений автомобіль з мінімальними пошкодженнями з Америки, і хто боїться автомата, вам до нас.